Привіт, малята! Пропоную вам сьогодні пограти у гру і дізнатися, які бувають квіти. Квіти бувають садові. Це троянди, півонії, тюльпани. Квіти бувають польові. Це ромашки, волошки, звіробій. Квіти бувають лугові. Це конюшина, мак дикий, журавець лучний. Квіти бувають лісові. Це дзвіночки, конвалії, лілія лісова. Квіти бувають кімнатні. Це герань, орхідея, фіалки. Квіти бувають водяні. Це латаття, жовті глечики, жабурник звичайний. Квіти бувають гірські. Це шафран, нарцис вузьколистий, рододендрон.